Доброго часу моїм глядачам. Знову 15 браслетів. Шосте відео. Значить, почну з чотирьох браслетів. Покриття золото гальваніка. Маємо 4 браслета з таким клеймом. Ну, четвертий, на жаль, не комплект. Нема другої частинки. Тепер маємо два браслета. Клеймо 1/10, 18 в карат. І оті наклейки. Покриття золото гарантія. Так, тепер далі маємо 5 браслетів. От з таким клеймом. От я думаю, от, дуже добре видно. І 4 браслета без клейм, то у них під знаком питання. Непонятно. От тут такий якби металічний колір. Цей так само. Клейм я не знайшов. То під знаком питання. Всім дякую за перегляд.